Такої невизначеності, як є зараз, у США вже доволі давно не було. І усе із-за дій фактично однієї людини – Трампа. Причому зараз такий стрес світова торгівля, світова економіка і навіть частково фондовий ринок отримали тільки від запровадження мит. А у Трампа значно ширший план на відновлення США. І у цьому відео ми спробуємо заглянути на його економічну політику більш ширше, ніж просто митна політика. Бо загалом трампівські економічні плани зрозумілі, цілі там загалом вірні, але от по реалізації дуже багато запитань. Тому ця тема доволі важлива для розуміння процесів, що будуть відбуватися, щоб у найближчому майбутньому не виникало здивування і шоку із-за нових радикальних економічних змін у роботі економіки. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу хочу зазначити, що жодної симпатії до Трампа у мене немає, скоріш навпаки, його політика по відношенню до України викликає у мене дуже негативне відношення. Але це відео є суто сухим, беземоційним, аналітичним баченням його дій у контексті економіки США, ну і перспектив їх фондового ринку. А тепер до справи. Отож, основна суть економічної політики – це реіндустріалізація і повернення виробництва у США. Цього він хоче добитися через політику протекціонізму, скорочення дефіциту бюджету, зниження податків, дешеві енергоносії, дерегуляцію та імміграційну політику. Усі ці дії прямо впливають на економіку і відповідно на фондовий ринок і інші ринки, тобто це впливає на наші інвестиційні результати. Тому ми розглянемо усі ці пункти саме у контексті економіки. На даний момент на ринку акцій ми маємо відчутний розпродаж. І якщо заглянути глибше, то видимих показників для відновлення ринку просто немає. Як я вже говорив, ринок та економіка США знаходяться у невизначеності. Тобто замість обіцяного американцям економічного процвітання вони отримали масові розпродажі американських активів і великого обсягу відтоку капіталу із США. Отож почнемо із політики протекціонізму. Основним інструментом протекціонізму у політиці Трампа є митні тарифи. Незважаючи на величезну критику, тарифи – це дієвий механізм для економічного зростання. Питання тільки в тому, як їх застосовувати. Якщо поглянути на історію становлення найбільших економік, того ж США, Великобританії, Японії, ну і так далі, всі вони виросли на протекціонізмі. А коли вже стали лідерами виробництва і мали велику вагу у експорті, то всі ці держави стали великими прихильниками вільної торгівлі. Хоча і надалі деякі галузі отримують дотації і певну іншу підтримку, що також є протекціонізмом. Загалом у мене є ціле окреме відео про історію тарифів у США, рекомендую до перегляду, щоб ви могли побачити причини їх введення і результати. Посилання залишу у кінцевих заставках. Такими митами Штати повернуть виробництво до себе і вирівняють торговий баланс. Часто зустрічаються думки, що це неправильно, бо можна виробляти у державах, де це виходить дешевше, і таким чином компанія зробить інвесторам більше коштів, ну і заплатить більше податків. А також є думки, що у США дуже сильно розвинута сфера послуг, включаючи із їх експортом, І ставка на реіндустріалізацію хибною. Але це не так, бо індустріалізація забезпечує економічну самодостатність і стратегічну безпеку. Це незалежність від інших країн, а особливо коли вони ще є твоїм ворогом. Це робить можливим мобілізацію виробництва під час війни чи навіть кризи. Ви розумієте, якщо частина літака чи іншої зброї виготовляється, наприклад, Китаєм, і з ними у вас почався якийсь конфлікт, то у вас не буде жодного нового літака і часто навіть можливості ремонтувати чи обслуговувати існуючі. А ще індустріалізація – це багато робочих місць і відповідна соціальна стабільність держави. І що ще дуже важливо, це позитивний торгівельний баланс, із яким у США є величезні проблеми. Свою митну політику Трамп розпочав із масового введення мит. Як показав час, мита введення були занадто агресивно, і Трампу під тиском довелося частину мит призупинити. Були розмови, що це одразу було так задумано, але до цього є великі сумніви. Скоріш за все, це рішення було прийнято під тиском бізнес-спільноти та інших впливових кіл. Та й загалом зараз поганий час для того, щоб проводити будь-яку агресивну політику, оскільки економіка США активно скорочується по усім показникам. Той же ВВП скорочується із середини 2023 року, і на перший квартал очікування у 0,2%. Ви вже дивитесь, коли вийшли дані по ВВП за перший квартал, але я записую, коли ці ще дані не вийшли. І є велика ймовірність, що ВВП може бути навіть від'ємним. Останні дані по Atlanta Fed GDP Now показують прогноз на рівні мінус 2,7. А вони доволі точно передбачували рівень ВВП раніше. Тобто є досить велика ймовірність, що економіка США вже перебуває в рецесії, а агресивні дії під час рецесії можуть сильно поглибити її. Ще один фактор введення мит і іншої трампівської політики – це авторитарний підхід до ведення справ. Трамп ввів в економіці надзвичайний стан і тим самим забрав багато повноважень із інших органів на себе. Загалом мита – це податок на імпорт, а значить, цим питанням по їх конституції має займатися Конгрес. Загалом є навіть деякі нюанси із правом президента вводити широкі мита. При надзвичайному стані у економіці він має право вводити санкції і обмеження, ну чи навіть блокування певного імпорту чи секторальних мит, але не широких. Але я сюди глибоко не занурювався, тому точно сказати не можу. І інша сторона такого екстремального протекціонізму – це порушення серії міжнародних договорів та правил, зокрема Світової організації торгівлі. Якщо вона розпадеться, а так і станеться, якщо США і надалі не будуть враховувати її вимоги, то інші країни теж перестануть їх виконувати, а це в свою чергу завдасть удари по всій міжнародній торгівлі і навіть, можливо, викличе світову велику депресію. Що зараз добре виходить із цієї політики протекціонізму? Ну, багато компаній вже переносять чи розширять виробництво у США, а багато інших компаній вже заявили про такі наміри. Із найбільш відомих це Johnson & Johnson, інвестиції у розширення на 55 мільярдів, Roche, інвестиції у розширення виробництва на 50 мільярдів і створення 12 тисяч робочих місць. Hyundai інвестує у виробництво в США 21 мільярд, Honda переносить виробництво із Мексики до США, ну і багато інших. Що виходить не дуже, це напруження відносин із багатьма ключовими партнерами. Це ризик інфляції, зниження довіри до самого Трампа, і це при тому, що якихось дуже помітних перемог на даний момент не видно. Досить про протекціонізм, переходимо до скорочення дефіциту бюджету. Та спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами, Та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, дефіцит бюджету. Дефіцит бюджету США є доволі високим, це 1,3 трильйона доларів. А по очікуванням на 2025 рік дефіцит по відношенню до ВВП буде складати 6,3%. Трампу потрібно максимально знизити дефіцит бюджету, щоб була можливість впроваджувати свою політику. Самим важливим в плані зменшення дефіциту, як на мене, є бажання знизити податки. Поки є високий дефіцит, провести зниження податків не буде реальним, оскільки певний час це буде призводити до зниження надходжень до бюджету. Тобто для появи віддачі від зниження податків потрібен час. Один із його кроків для зменшення дефіциту – він заснував Департамент ефективності уряду ДОГІ, який через скандали, але почав скорочувати витрати. Хоча ефективність таких скорочень, теж під питанням. Перша ціль ДОГІ була зекономити 2 трильйони доларів, потім її знизили до 1 трильйона доларів, а потім взагалі до 150 мільярдів. Нещодавно Маск відчитався, що він скоротив витрати на 160 мільярдів, але по розрахункам незалежних аналітиків це коштувало платникам податків 135 мільярдів, тобто така собі ефективність. Усе це відбувається через оптимізацію агентств і їх скорочення, але тут не все так просто. Уже є багато судових процесів, включаючи виграшні рішення і поновлення на роботі, тому такі скорочення не будуть легкою прогулянкою. Крім того, людина після скорочення стає безробітною, тобто якщо вона не знайде роботу, то держава все одно буде їй платити. Є і інша сторона, такі люди вже не будуть підтримувати Трампа, бо із-за нього їх скоротили. А 4 листопада 2025 року у Штатах відбуваються вибори в Палату представників і перевибори третини Сенату, а у 2026 році вибори губернаторів. Тобто, можливо, Трампу під тиском республіканців прийдеться знизити свою агресивність дій, бо республіканці зможуть втратити місця і свій вплив, особливо враховуючи, що рейтинги Трампа уже летять в прірву. Наступний крок для зниження внутрішніх витрат бюджету – це скорочення різних державних програм і субсидій. Це також зачіпає дуже велику кількість виборців, і на рахунок цього у республіканців виникають дуже великі суперечки. Хоча потенціал скорочення становить 1,5-2 трильйони доларів, тобто дуже відчутна сума. Ще одне – це зниження, а часто і скасування зовнішньої допомоги. Так, це економить кошти, але це зменшує важливість США у геополітиці. Ну і звичайно, нам як державі у війні це дуже погано. Ну і звичайне надходження до бюджету через митні тарифи. Загалом, згідно розрахунків, мита мають принести близько 2,2 трильйони доларів за наступні 10 років. Тобто приблизно по 220 мільярдів в рік, що загалом не є вражаючою сумою. І певний ефект уже є. За квітень американська митниця поставила рекорд по надходженням, що становить 15,4 мільярди доларів. Ця сума якраз приблизно співпадає з прогнозами, але сумарний очікуваний економічний ефект від тарифів не такий позитивний. Згідно моделювання, такий сумарний ефект може сягати скорочення ВВП на 6%, а реальних зарплат американців на 5%. Тобто важко визначити митні тарифи як позитивне джерело фінансування. А я нагадаю, що США на порозі рецесії, тобто такі економічні результати можуть призвести до глибокої системної кризи. Інше питання – це скорочення витрат на обслуговування федерального боргу і ідеально зменшення цього боргу. Поточний загальний борг США становить просто космічні 36 трильйони доларів. Причому тільки відсотками за 4 місяці 2025 року США виплатили 582 мільярди доларів.
при середній ставці 3,28. А до кінця року ця цифра становить більше 950 мільярдів, і це тільки відсотки. А ще потрібно цей борг рефінансовувати, а це на хвилиночку 28 трильйонів доларів на наступні 4 роки. Відповідно, мало що потрібно знайти позичальника, а для цього потрібно бути надійним фінансовим партнером, що у Трампа не виходить, а ще й треба низьку ставку, щоб знизити витрати на обслуговування. Тому Трамп постійно тисне на Пауелла, причому переноситься у публічний простір і не цурається обзивати його чи навіть погрожувати. А такі напади не сприяють довірі до США як до надійного партнера. ФРС бачить всі ризики і взаємодіє з ними. А просто так знижити ставку ніхто не буде. Причому вони про це відкрито говорять, що мита для США – це інфляційний ризик. І якщо Трамп якимось чином вийде звільнити Пауелла чи заставити його піти у відставку, то ми, скоріш за все, побачимо ще один провал у вартості біржових індексів і облігацій та масовий відтік капіталу від США. Хоча загалом ФРС усе одно знизить ставки. Про це я говорив і аргументував у окремому відео, посилання залишу у кінцевих заставках. Але зробить це ФРС тільки тоді, коли це буде актуально і виправдано. Переходимо до такого цікавого питання, як податкові стимули. Та спершу запрошую вас підтримати проект Capitalizator UA на Патреоні, а заодно отримати доступ до розширеної аналітики, доступ до усіх без виключення угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і ще багато інших корисних речей. У Трампа в планах провести масштабні податкові послаблення. Там цілий спектр ініціатив, особливо для середнього класу і робітників. Це скасування податку на чайові та на понаднормову роботу, звільнення від податків пенсіонерів і навіть така амбітна ідея, щоб не стягувати податки із доходу до 150 тисяч доларів на рік. Тут є певна позитивна логіка. У громадян буде значно більше вільних грошей, це запустить підвищення споживання і зростання прибутків для бізнесу, ну і відповідно податкових надходжень. Але щоб усе це запровадити, потрібно вже мати здоровий бюджет. Бо, як я вже казав, економічний ефект від цього буде із певною затримкою у часі, і на початку це спричинить зменшення надходжень до бюджету. Як ця політика буде реалізована, ну це окреме питання. Але знову ж таки, якісь активні дії у цьому напрямі ми, скоріш за все, побачимо тільки після збалансування бюджету. До речі, Трамп навіть оголошував про плани ліквідувати податкову службу, що загалом є ознакою популізму, як на мене. Хоча загалом серед республіканців такі податкові ініціативи мають підтримку. Зрозуміло, чому це голоси виборців, але є багато нюансів. Таку діру у надходженні до бюджету потрібно чимось компенсувати. Якщо запровадити ці плани Трампа, то приблизно 90% американців перестануть платити податки. Але видатки до бюджету при цьому не зменшуються. А це зростання дефіциту бюджету і знову зростання боргу уряду. Такі дії можуть призвести до банкрутства фонду Social Security. Відсутність податку на понаднормові приведе до спотворення ринку праці, а вивільнення великих коштів у громадян призведе до зростання інфляції. Зараз ще аналізувати рано, оскільки усі ці ініціативи знаходяться на стадії обговорення, ну і мінімального впровадження. Наскільки я знаю, пройшли зміни тільки в оподаткуванні чайових. Наступне – це дешеві енергоносії і дерегуляція. Дешева енергетика надзвичайно корисна для бізнесу, оскільки знижує витрати на виробництво, доставку, ну і тому подібне. Дерегуляція робить абсолютно те саме, вона спрощує і пришвидшує розвиток компаній.
Уже ведуться роботи щодо максимального спрощення отримання дозволів на буріння і видобуток, а також на розширення кількості земель і акваторій для видобутку нафти і газу. Також анульовують і переглядають десятки екологічних і кліматичних правил. Відновили видачу дозволів на буріння в Арктиці, скасовано заборону на гідравлічний розрив, тобто фрекінг на федеральних землях, послаблено стандарти викидів метану для нафтових компаній. Більше того, адміністрація наклала мораторій на появу нових правил регуляцій, тобто максимально стимулюється збільшення об'ємів видобутку і буріння, а це відчутно знижує залежність від імпорту нафти чи інших енергоносіїв, а також здешевлює паливо для промисловості і транспорту. Окрім того, дерегулювання збільшує довіру від бізнесу і зростання ділового оптимізму. Але різке і непродумане згортання кліматичних та екологічних правил у довгостроковій перспективі може мати дуже негативні наслідки, включаючи зростання кількості екстремальних природних явищ, збитками сільськогосподарської галузі та здоров'я громадян. По цих питаннях у деяких штатах, там Каліфорнія, Нью-Йорк та інші, вже готуються юридичні позови на рішення адміністрації Трампа. Також страждає сектор чистої відновлювальної енергетики, а ще великі ризики несе дерегуляція фінансового ринку і трудових відносин. Це може призводити до масштабних фінансових криз і соціальних хвилювань. Та й вихід США із міжнародних кліматичних та екологічних угод може із часом теж мати негативні наслідки безпосередньо для США. Це, наприклад, вуглецевий податок на товари. Багато галасу наробила імміграційна політика. Якщо без деталей, тільки з ухилом на економіку, то це прямий вплив на робочі місця, тобто зниження безробіття, зменшення конкуренції з боку нелегальних працівників, тобто зростання зарплати для американців, це зростання ефективності праці і безпеки громадян. Але, як і завжди, є прямі мінуси. Різке скорочення імміграції може викликати гостру нестачу робочої сили та, відповідно, загальмувати економічне зростання. Крім того, нестача робочої сили може викликати розкручування інфляції, оскільки коли не вистачає людей, роботодавці зобов'язані піднімати зарплати працівникам, щоб утримати їх, а це накладається на ріст цін на продукції. Експерти порахували, що така агресивна імміграційна політика може призвести до втрати 0,4 відсоткових пункта у ВВП. Не говорячи про те, що сам процес повернення мігрантів додому – це дуже дорога затія. І до того ж, не потрібно забувати, що іммігранти – це великий споживчий ринок. Від продуктів до автомобілів і оренди житла, а ще вони платять податки. Зараз, по даним, що я знайшов, в основному імміграційна політика більше працює у вимірі зупинки імміграції, ніж у депортації, що загалом, напевно, є оптимальним рішенням. Таким чином, цілі економічної політики Трампа позитивні, але підходи викликають дуже багато запитань. Як на мене, вони занадто агресивні і багато де придеться визнавати провал і повертати зміни в політиці назад. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.